Всім привіт із Таїланду! Ми знаходимося на Пхукеті, і сьогодні ми з вами відвідаємо ферму крокодилів та слонів. Я розкажу, куди варто їхати і чому. І перша зупинка – ферма крокодилів. На сайті вказано, що ферма активно працює, проте, приїхавши, ми побачили закинуту ферму. Колись тут влаштовували шоу із крокодилами, продавали різні вироби з шкіри крокодилів та навіть можна було спробувати шашлик із крокодила. Наразі тут близько 35 крокодилів різного віку, і коли приходять туристи, їм дозволяють їх годувати. За 200 бат ми придбали 4 невеликих курки. В період ковіду туристи не відвідували заклад, тому крокодили їли один раз на тиждень. Проте зараз туристи приходять практично щодня, щоб погодувати крокодилів.
Ну що, погнали? Як твої враження?
Супер. Я пробував ловити рибу вудочкою. Мало того, що вперше вудочку в руках тримаю, то ще й на крокодила лапав.
Раніше показували шоу із крокодилами. Дресирувальник імітував звуки птахів, і крокодил відкривав пащеку, в яку запихав руку або навіть голову. Звуки птахів дають крокодилу зрозуміти, що час чистити зуби.
Дубль номер 2.
Але буває таке, що крокодил розуміє, що це не птахи, і може закінчитись це неприємною ситуацією. Наш гід під час шоу втратив пильність лише на мить і після чого втратив палець. На мій подив, він це розказував із великим захопленням. Класно, що нам дозволили максимально близько підійти до крокодила, на метр, а то й ближче. Після історії нашого гіда я, чесно кажучи, не втрачала з полю зору крокодила, оскільки боялася, що крокодил може вискочити на мене.
Нам дозволили зайти.
Can do like this only, yeah.
This way? Ah, here.
Thank you. Thank you very much.
Thank you.
Oh, very hot. Wait, wait here first. Yeah?
Yes, this one. Thank you.
Up.
Сьогодні маємо активну програму. Зараз йдемо до слонів, просто подивитися і погодувати їх.
Наступне, що ми відвідали, це є Bakit Elephant Park. Він розташований лише 15 хвилин від крокодилової ферми. По дорозі ми бачили пташину ферму і ферму змій, яку згодом також відвідаємо. Взагалі у Таїланді є близько 10 локацій, де можна побачити слонів. На деяких з них слонів використовують задля розваг, завдаючи їм сильного болю. На спини садять по 2-3 людини, після чого слону потрібна дуже довга реабілітація. Там ви зможете погодувати їх, купати і обмазувати спеціальним болотом, який захищає слона від сонця. Таким чином ви самі зможете брати участь у реабілітації слонів. Є багато програм, з яких ви зможете обрати, як саме провести час із слонами. Зазвичай ціни стартують від 1300 бат і вище. В ціну може входити годування слонів, історія від гіда і спостерігати, як вони купаються. На деяких фермах ви навіть можете покупатися із слонами. А сьогодні ми з вами будемо годувати слонів. Щоб це зробити, нам дають одну корзину бананів. Вона коштує 300 бат. Перед тим, як годувати слонів, важливо добре помити руки. А якщо ви йдете на повноцінну програму, то важливо взяти сонцезахисний крем і засіб від комарів. Чому ж миють руки перед тим, як годувати слонів? Все дуже просто. Після того, як ви скористаєтесь сонцезахисним кремом, слон відчуває його запах і не хоче їсти з ваших рук. На те, щоб погодувати слонів, вам виділяється 15 хвилин, оскільки далі слони йдуть на прогулянку. Коли ви отримали свою корзину, важливо пам'ятати, що банан потрібно тримати за краєчок. Слони зазвичай дуже голодні, тому коли ви його годуєте, вони випадково можуть потягнути вашу руку. Якщо підійти ближче до слона, ви можете побачити густі вуса, що дуже кумедно виглядає. Що ж їдять слони? Улюбленими ласощами слонів є різні солодкі плоди, такі як яблука і банани. З овочів слони люблять моркву. Також великою популярністю користується печиво і хліб. Слони, як і люди, люблять цукерки різних сортів. І також, як у людей, у слонів є ризик переїдання солодкого. Як наслідок, у тварин з'являються проблеми із здоров'ям. Слон товстішає, його поведінка стає неприродньою. За один день слон у природних умовах споживає 300 кг листя та трави, які мають великий відсоток вологи. В неволі дорослий слон з'їдає близько 30 кг сіна, 10 кг овочів та 10 кг хліба.
Нам принесли манго. Це дуже гарне поєднання манго і ананас. Воно трошки кисле, трошки солодке, солене і, ну, соковите, дуже смачно.
Також хочу показати магазин, який знаходиться на території ферми. Тут ви можете купити кокосову олійку, різноманітні свічки, посуд, сумки і одяг. Всі вироби ручної роботи. Ціни стартують від 30 бат і вище. В цьому відео я хочу провести розіграш. Саме ви можете виграти одну із сувенірів Таїланду. Щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно поставити лайк і написати в коментарі, яку б річ ви хотіли б. І вже через тиждень я оберу рандомну людину і надішлю сувенір. Поки ми їхали, розпочався дощ. Як ви розумієте, сезон дощів розпочато. А я вам дякую за вашу увагу, сподіваюся, вам все сподобалось. Ви підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей!